Мартуся та веселка. Наша історія трапилася одного літнього дня. Щойно відгриміла гроза, залишивши після себе свіжість у повітрі та безліч калюж на вулицях. Дівчинка Мартуся з нетерпінням чекала на закінчення цієї грози, адже тоді на дворі з'являлося багато калюжок, які кликали Мартусю у свої веселі та мокрі обійми. Кожна калюжа – це як крихітне озеро, повне таємниць та несподіванок. Мартуся радісно вибігла на двір, вдихнула запах мокрої землі і побігла на пошуки найглибшої калюжі, щоб за допомогою резинових чобітків виміряти рівень опадів того дня. Кожен крок супроводжувався веселим плескотом води, і навіть найдрібніші краплинки, що розбризкувалися в усі боки, приносили Мартусі невимовну радість. Лише Мартусина матуся намагалася щоразу ухилятися від калюжних бризків, але їй це зовсім не вдавалося. Повітря було свіжим та чистим, а сонячні промені лагідно освітлювали все навкруги. Та раптом Мартуся побачила, як на небі з'являється кольоровий місток, який ніби обіймав небо. Це була найяскравіша веселка, яку коли-небудь бачила дівчинка. Вона зупинилася і зачаровано спостерігала за цим природним явищем. Мартуся була дуже допитливою дівчинкою і страшенно любила дізнаватися про щось нове та незвідане. Отож вона одразу вирішила дізнатись у матусі, як це все відбувається. Мамо, а як утворюється веселка? І чому вона така кольорова? Мама трішки призадумалася, а потім почала розповідати. Мартусю, уяви собі, що жив був собі у світі один маленький сонячний промінчик. Цей промінчик дуже любив подорожувати по небу і дарувати світло та тепло усім навколо. Одного разу після дощу у нього був надзвичайно гарний настрій, і він захотів зробити щось особливе, щось таке, що він ніколи не робив до цього.
Сонячний промінчик побачив поряд багато краплинок, які були розкидані наче намистинки. А що буде, якщо я зазирну в крапельку води? Подумав промінчик і без зайвих вагань вирішив це зробити. Коли ж наш сонячний промінчик потрапив у краплину води, то виявив, що всередині краплини дуже цікаво. Світло промінчика почало гратися з водою в краплинці, і згодом це світло стало ніби ламатися і розділятися на різні кольори. Він побачив червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий кольори. Це було схоже на справжню магію, магію кольору. Люди ж називають цю магію заломленням світла. Він був зачарований тим, що відбулося з ним у краплиночці води, і дуже захотів поділитися цією красою з усіма навколо. Коли ж наш сонячний промінчик вийшов з краплинки, то всі кольори, що були всередині цієї краплинки, стали видимими для всіх на землі. Так з'явилась кольорова веселка. Отож, Мартусю, спочатку світло проникло в краплинку води, тоді воно сповільнилося в краплинці, побавилося і розламалося на сім кольорів. Потім ці кольори всередині краплинки відштовхнулися і вийшли назовні та утворили веселку, щоб дарувати всім навколо більше барв, трохи магії і радості. Мартуся була в цілковитому захопленні від почутого і вирішила вивчити кольори веселки саме в тій послідовності, в якій вони з'являються. Отож, червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Згодом Мартуся намагалася визначити найкрасивіший колір з семи кольорів, що утворюють веселку. Проте усі кольори були по-своєму прекрасні та неповторні. Тому Мартуся вирішила, що її улюбленим кольором буде веселковий. Чому б і ні? Минуло кілька днів. І яким же сильним було здивування Мартусі, коли вона побачила кольори веселки у мильних бульбашках, які вони з друзями видували під час забав.
А одного разу ранкове сонце створило веселкові кольори на крапельках роси, що висіли на павутинні в кутку на терасі. І коли Мартуся з батьками бавилася на пляжі, то знайшла морську раковину, яка теж переливалася веселковими кольорами. Досліджувати це було неймовірно цікаво. Мартусі, як і сонячному промінчику, дуже захотілося розповісти про це своїм друзям. Що вона, звісно, і зробила. Тепер вони усі разом намагалися знайти кольори веселки у звичних речах. Любі дітки, а де ви зустрічали сім кольорів веселки?
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.